Учителька української мови та літератури сьомої школи Олена Петренко стала переможницею сьомого міжнародного фестивалю педагогічних інновацій, який нещодавно проходив у Черкасах. Її проект формування національної та громадянської самосвідомості засобами слова переміг у своїй номінації. За це лозівчанку відзначили дипломом. На міжнародний фестиваль його учасники надіслали роботи з семи країн. Олена Петренко презентувала роботу своєї творчої групи «Слово», де вона вже багато років навчає школярів мистецтва слова. Її вихованці тут займаються творчою діяльністю, вчаться виступати.
Для того, щоб людина стала самодостатньою, необхідно, щоб вона вміла творити. Це неважливо, ким вона стане: лікарем, вчителем, інженером, неважно. От головне, що вона буде вміти проявляти свою творчість і в будь-якій галузі господарства. І це справді так. Це доводить, що ці діти, які були учасниками творчої групи, вони вміли висловлювати свої думки, вони вміли вільно спілкуватися з іншими людьми. І це додавало до їхнього іміджу і взагалі давало можливість людині розкритися у будь-якій діяльності.